Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо складені задачі. В підручнику це сторінки 10-11. На попередньому уроці ми узагальнили і систематизували математичні структури простих задач. Але ми вже знайомі зі складнішими задачами, що складаються з кількох простих задач, тобто складеними. Сьогодні ми продовжимо повторювати вивчене про задачі. Будемо розрізняти прості та складені задачі за істотними ознаками. Але для початку давайте пригадаємо геометрію. Які геометричні фігури зображені на кресленні? Прямі і точки. Що ви знаєте про пряму лінію? Пряма не має ані початку, ані кінця. Її можна продовжити і ліворуч, і праворуч. Які точки належать червоній прямій? Так, червоній прямій належать точки Б, С. Цю пряму можна назвати прямою БС. Які точки належать зеленій прямій? С, Т. Які точки належать фіолетовій прямій? Т. Точка К належить прямій цій, так як ми її можемо продовжити. Чи належить точка К фіолетовій прямій? Так, бо її можна продовжити. Назвіть точки, що не належать червоній прямій. С, Т, так, і К, Т. Назвіть прямі, які не перетинаються. Б, С, К, Т. Червона і фіолетова, вони між собою не перетинаються. Назвіть прямі, що перетинаються. Червона з зеленою, зелена з фіолетовою. Б, С, С, Т, С, Т, К, Т. У яких точках вони перетинаються? Отже, червона з зеленою перетинаються в точці С, зелена з фіолетовою перетинаються в точці Т. Ми можемо сказати, що вона є спільною для них. Наступне завдання – усна лічба, ланцюжок. Усно порахуйте. Поставте відео на паузу і виконайте ланцюжок. Перевіримо. Відпочивають очі.
Працюємо далі. Давайте повторимо з вами все, що ми знаємо про прості та складені задачі. Отже, задачі поділяються на прості та складені. Чим відрізняються складені задачі від простих? На запитання простої задачі можна відповісти відразу, виконавши одну арифметичну дію. На запитання складеної задачі не можна відповісти одразу, виконавши одну арифметичну дію. Чому на запитання складеної задачі не можна відповісти відразу? Тому що для відповіді бракує числових даних. Складена задача складається з кількох простих задач. Якщо задача проста, то на її запитання можна відповісти відразу? Ні. Ми не погоджуємося з цим. На запитання простої задачі відповідаємо відразу, виконавши одну арифметичну дію. Можуть бути такі запитання, які не передбачають виконання арифметичної дії. Ну, наприклад, у Сашка 5 цукерок, а в Наталки стільки ж. Скільки цукерок у Наталки? Тут ми дамо відповідь на питання у Наталки 5, але дію виконувати тут не треба. Якщо задача проста, то на її запитання можна відповісти однією арифметичною дією. Так, можна, погоджуємось. Якщо задача складена, то на її запитання не можна відповісти відразу. Ні, можна, але виконавши одну арифметичну дію. Якщо задача складена, то вона складається з кількох простих задач. Так. Якщо задача складена, то її розв'язують більш ніж однією дією. Так. Відкрийте свої зошити, запишіть число, за яким ви працюєте, і пропишіть каліграфічно число 40. Далі наше завдання визначити вид задач і розв'язати будь-яку складену задачу. Отже, бабуся спекла 9 пиріжків з капустою, 6 з картоплею.
12 пиріжків вона почастувала онуків. Скільки пиріжків залишилось у бабусі? Ця задача буде складена, щоб її розв'язати. Нам спочатку треба дізнатися, скільки було у бабусі пиріжків, а потім ви дізнаєтесь, скільки в неї їх залишилось. Тобто першою буде дія додавання, далі буде дія віднімання. Задача буде розв'язуватися двома діями. На святі співали 7 хлопчиків і 5 дівчаток, а 8 дітей розповідали вірші. Скільки дітей співали? Ця задача проста, хоча має 3 числових даних. Співали 7 і 5, розповідали вірші 8. Але питання стоїть, скільки дітей співали. Тобто дані про 8 дітей, які розповідали вірші, тут задачі є зайвими. Задача буде розв'язуватись одною арифметичною дією 7 додати 5. Столяр виготовив 14 табуретів, а столів на 5 менше. Скільки виробів виготовив столяр? Задача є складеною. Її треба, щоб її розв'язати, треба виконати дві дії, тобто розкласти на дві прості задачі. Спочатку треба дізнатися, скільки столів виготовив, задача на зменшення буде, так? На скільки менше, 14 відняти 5, а в другій дії ми дізнаємося, скільки разом. Василь упіймав 14 окунів, а Юля 8. Сергій упіймав стільки окунів, скільки Василь і Юля разом. Скільки окунів упіймав Сергій? Василь 14, Юля 8. Сергій упіймав стільки, скільки Василь і Юля разом. Задача на знаходження третього, задача на знаходження суми. Нам треба знайти, скільки окунів піймав Сергій. Задача проста, розв'язується одною дією 14 додати 8. Отже, а розв'язувати ми будемо з вами четверту задачу. Давайте запишемо цю задачу в зошит з розв'язками. Ця задача є складена. Отже, туристи мали подолати 27 кілометрів. Першого дня вони пройшли 9 кілометрів, другого – 8 кілометрів, а решту відстані подолали третього дня. Скільки кілометрів пройшли туристи третього дня?
Перший день 9, запишемо короткий запис, другого дня 8, третього дня нам невідомо. Але перша проста задача, нам треба спочатку дізнатися, скільки кілометрів пройшли вони за перший і другий день разом, і потім ми дізнаємося, яку відстань їм залишилось ще подолати. Тобто перша дія буде на додавання, друга дія буде віднімання. Ось у нас з вами є схема розв'язування, так, у вигляді відрізка. Перший день, другий день. Нам треба дізнатися, скільки разом і скільки залишається для третього дня. Запишемо розв'язування цієї задачі. Короткий запис. Перша дія від 9 додати 8 – 17. Пройшли першого і другого дня. На друга дія 27 відняти 17 дорівнює 10. Відповідь: 10 кілометрів пройшли туристи третього дня. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язування цієї задачі. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалась сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Продовжуємо працювати далі. Наступне завдання у вас арифметичний ланцюжок. Поставте відео на паузу, виконайте дії самостійно. Перевіримо відповідь 73. Четверте завдання. Перевір, чи правильно учень знайшов значення виразів. Поставте відео на паузу і перевірте розв'язування. Чи правильно розв'язані дії. Давайте спочатку розберемося. Перша дія буде множення, так? Друга – ділення, третя – віднімання повинна бути, четверта – додавання. Перевіряємо. Так, ось де помилка. Відповідь повинна 22.
Другий вираз. Знову починаємо перевірку із порядку дій. Перша дія. У нас є дужки, але в дужках також є свій порядок. Перша дія – множення, друга – множення, третя в дужках віднімання, четверта – додавання. Дії наче записані правильно. А чи правильний розв'язок? 9 помножити на 5 помножити на 9 – 45, 8 помножити на 3 буде 24. Відповідно, далі вже буде помилка. Перевірили. Наступне завдання у нас з вами повторення за другий клас. У нас була тема уроку, коли ми з вами вивчали множення, ділення на одиницю, на 0 множення і говорили про те, що ділити на 0 не можна, пригадуємо. Отже, давайте пригадаємо відповідні правила. 23 помножити на одиницю. При множенні числа на одиницю буде те саме число. 45 поділити на 1. При діленні числа на одиницю буде те саме число. 0 помножити на 34. При множенні числа на 0 буде 0. 23 поділити на 23. Число ділиться саме на себе. При діленні числа саме на себе ми отримаємо одиницю. 7 помножити на 10. Якщо ми множимо число на 10, ми справа дописуємо 1 нулик. 7 помножити на 10 дорівнює 70. Пригадали ці правила. Поставте відео на паузу і виконайте математичні вирази самостійно. Вам треба виконати вирази і поставити знаки більше, менше або дорівнює. Ваше домашнє завдання номер 6 на сторінці 11. Під відео є посилання на інтерактивне завдання. Виконайте це завдання з задоволенням. В кінці уроку оцініть свою роботу. Я бажаю вам гарного тихого дня. Дякую вам за роботу на уроці. До зустрічі!